Як прибрати помилка калібровка стабілізатора е, Mavic три Pro після заміни його мотора і інших е, робіт. На даному дроні ця помилка є, ошибка калібровки. Звичайно, калібровкою камери ви її не приберете, потрібно робити розширену калібровку. Заходимо в стрілочку, профіль, настройки, опція для розробника. Якщо у вас її немає, нажимайте сюди. Розширена калібровка. Начать калібровку. Вона займає більше часу, ніж звичайна калібровка. На вісімдесяти відсотках, дивіться уважно, там потрібно поставити дрон вертикально. Ставимо вертикально. Все, калібровка успішно. Заходимо назад. Дана помилка пропадає.